Всім добрий ранок. Сьогодні у нас перше вересня. Сьогодні перший день осені. З вами Shwepps. І ми їдемо сьогодні на Київську сотку. Перший раз їду в гонках. Тому подивимося. Чесно кажучи, самому цікаво. Ні разу не був на таких, е, організа... на, на, на таких організаціях. Ну, проїхати, подивитися, якось за, зафіксуватися чи зафікситися. Їдемо, катаємо і знімаємо. Погнали. Вільчик готовий. Народу, звісно. Всі велосипеди достають. Ну що, поїхали. Ну що, як настрій перед заїздом, ану?
Бойовий.
Бойовий. Та тут я дивлюсь, у всіх бойовий. Чуєш, така кількість учасників, що я просто... Такої кількості велосипедистів я не бачив за все своє життя. Навіть якщо по окремості. Ну що, старт.
Стартанують чоловіки. Це хтось там трохи нелегітимно поїхав. Дівчата, ми ще не їдемо, ні?
<laughs> Поїхали хлопці і дівчата, взагалі їдуть тільки хлопці. Ну що, ми стартанули. Початок. Поїхали.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Ну що ж, перший космос. Улітає.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what's the end green light.
Перша гора.
Success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, you'll never be.
Фанати. Фух. Космос. Раз есть.
Myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Це, напевно, один із самих повільних участків дороги. Фух. Це космос. І це другий космос. У мене близько фініш. Фініш. Фу. Щоб я здох. Саме прикол, що на квадратний метр на фініші блогерів щось чересчур багато. Тут і Instagram, і Ютуб. Коротше, все підряд. Класна каточка. Чесно, хотілося здохнути посеред дороги. Все. Але, в принципі, доїхав. Результатом. А результат пізніше подивлюся, прокоментую. Зараз поки не готовий нічого сказати. Зараз просто хочеться попити водички і вмитися. Все. Вова, ну що, як тобі?
Ні, я ж на старті не був. Я недовольний. Якби не фляга, я би приїхав краще, я би тебе на хвилину обігнав.
Що там, як діла? Коротше, що, ми поїхали на старт, там ще якісь медалі, може, дадуть нам. А далі буде видно. Ну що, медальку я свою взяв. шістдесят перший в біговій, сто тридцять третій в загальному. Красота. Масаж. Може піти на масаж записатися?
Заїжджайте і одразу отримуєте свою медальку. Фінішера. Усі, хто фінішував, мають право отримати сьогодні медаль. Лічені хвилини залишаються до нагородження переможців.
два двадцять, два двадцять, два двадцять. Дід. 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 Рома проїхав за два двадцять. Я проїхав за два сорок дев'ять. На хвилиночку, двадцять дев'ять хвилин. Ну, це, типа, блін, круг ще один. Просто хана. Це все досвід, це все досвід. І Альоша. <laughs> На ревлі.
Чи ж, як ти взагалі доїхав до кінця, скажи краще? Нормально.
Я ж тренував.
Дві неділі. Не тим ти займався, не тим ти тренував.
За рахунок внесків ми відправляємо на потреби.
Главное шлем.
Ми не будемо називати на що, тому що
Главное шлем, да?
Главне шолом, да.
Такий, такий мотоциклетний.
ми вже отримували такі фідбеки від Фейсбуку заборонено і так далі.
Клас.
А, Це будуть корисні речі, ми обов'язково прозвітуємо, або бійці з передової надішлють вам палкий привіт.
І на таких їздять теж сотки. Ну що ж, друзі, гонка закінчилась. Е, Я, чесно кажучи, результатом дуже задоволений. На гревелі, да, важко тягатися з шосейниками, це сто процентів. Але навіть для гревела, я думаю, що результат, ну, непоганий я показав. Тому дякую за організацію. Київська сотка, клас, організували всі молодці, багато подарунків, зібрали так багато людей. Ну, в общем, що, кайфанув, максимально кайфанув. Всім дякую, хто катав. Реально, ну, двіжуха класна, суперова, така драйвова, всі гарненько катнули, гарненько вспотіли. Є декілька там, звичайно, що трошки розклалися. Ну, хлопці, обережніше, вам відновлення. Ну і до зустрічі на нових сотках. Всіх обняв, приподняв. Пока.